Вітаю, з вами програма «Квартира на фініші». І я нагадаю, що це проект, де ми говоримо з різними експертами на тему пошуку квартири, ремонту та дизайну. І сьогодні говоримо, зокрема, про вікна, а саме за якими критеріями обирати, про енергоефективність та багато іншого. І про це нам розкаже технічний директор компанії «Екран Вікносвіт» Роман Хома. Вітаю тебе!
Вітаю.
Романе, дуже багато виробників зараз є і різні ціни. Як вибрати нормальні вікна? За які, чи якісь, можливо, критерії для підбору?
Ну, почну я з того, що є представником компанії «Екран Вікносвіт», як вже було сказано. Ми на ринку вже з 1999 року, тобто 25 років ми вже робимо вікна. Один з найвідоміших брендів це є компанія Salamander. Ми перші в Україні зробили вікно від компанії Salamander, з профілю Salamander. З того часу ми вже розвиваємося таким чином, що ми почали з пластикових вікон, далі додали в свій асортимент ще вікна з євробрусу і з алюмінію. Тобто ми закриваємо повністю потреби клієнтів різних в цінових категоріях, різних в технологічних питаннях і так далі, і так далі. Стосовно питання, як правильно вибрати вікна. Ну, один з ключових критеріїв, який я би назвав, це, можна сказати, відомість компанії, відомість бренду. Бо в першу чергу зараз люди в інтернеті є дуже багато інформації, і людина навряд чи прийде просто в будь-який салон і скаже: продайте мені вікно. Ну от я просто хочу вікна собі додому. Тому я би радив в першу чергу вивчити ринок. Хто є, що є, хто що пропонує. Відповідно, є якісь мінімальні реклами, всі пропонують, всі розказують, що їхні вікна найкращі. В одних є така компанія, в одних така. Одні переробляють профілі німецькі, інші австрійські, інші турецькі, ще хтось з українськими працює. Ну, я би радив це все вивчити в першу чергу. І далі вже ми думаємо, наскільки цікавить нас теплопровідність і енергоефективність того вікна, яке буде стояти в квартирі чи будинку. Відповідно, всі вікна мають свою монтажну товщину, яка впливає, відповідно, і на теплопровідність вікон. Чим ширший профіль, тим вікно, відповідно, тепліше. Перше вікно пластикове було зроблено ще в 50-х роках минулого століття.
Ого!
Тоді це було вікно з однокамерним профілем, в якому був брусок дерев'яний, навіть не армування, не метал. З того часу дуже багато все мінялося. Потім вже пішли у нас вікна трьохкамерні, чотирьохкамерні, п'ятикамерні. Зараз ми говоримо тільки про ПВХ-профіль, не говоримо про склопакет.
Ага.
Тобто це всі такі складові, які потрібно враховувати. Якщо ми говоримо про ПВХ-профіль, тут є отакі варіанти: 2, 3, 4, 5. Якщо ми говоримо про нежитлові приміщення, тут ми беремо собі трьохкамерний, чотирьохкамерний профіль. Якщо ми вже хочемо якусь енергоефективність, енергоощадність, щоб не платити за енергоносії менше, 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 там пасивний будинок, навіть якщо взяти до уваги, там вже беруться вікна широкі, шестикамерні, семикамерні. От в такому варіанті це десь приблизно відбувається. Якщо говорити вже про іншу складову вікна, склопакет, який займає до 80% площі віконної конструкції, на нього теж лягає досить вагоме, як би це сказати, вагоме навантаження в енергоощадності. Раніше були склопакети в основному однокамерні. Однокамерні зі звичайним склом. З часом воно теж вікна і склопакети, все йшло в прогрес, прогрес, прогрес. З'явилося енергозберігаюче напилення. Тобто це з внутрішньої сторони скла, всередині склопакету є напилення іонів срібла, яке відбиває холодне повітря з вулиці і не дає таким чином проникати холодному повітрю всередину. Потім люди собі, інженери, подумали, а давайте ми поставимо три скла, зробимо одне енергозберігаюче скло ззовні, а інше зсередини. Одне нам не пустить холодне повітря додому, а тепле не випустить з хати, відповідно. Ну, от таким чином десь відбувалося протягом років. І зараз в основному це є, якщо говорити про квартиру, будинок, я би назвав так оптимальним варіантом це 5-6-камерний профіль і двокамерні склопакети з подвійним енергозберігаючим склом. Тобто, щоб зовнішнє і внутрішнє скло було енергозберігаюче. Це є оптимальний варіант, який можна би було, який навіть бажано ставити у свої квартири чи будинки.
Угу. Цікаво. Ти знаєш, в мене ще багато уточнюючих запитань є, але перед тим пропоную тобі випити чай.
Звісно, дякую.
А давай повернемось до теми склопакетів. Поясни мені трішки детальніше. Це як? Є скло, скло і посередині скло, так?
Так, ну умовно, що таке склопакет, як він виглядає? Є два скла. Умовно, якщо ми говоримо про однокамерний, почнемо з них, а далі вже трошечки ширше. Є два скла певного розміру. Між ними є повітряна камера. Щоб ця камера там створилася, є спеціальна дистанційна рамочка. Ті два скла склеюються до тієї дистанційної рамочки. Зовні воно вже покривається спеціальним герметиком, так засихає. І от це є склопакет. Це є найпростіший варіант склопакету. Бувають склопакети прозорі, бувають склопакети декоровані в різний, наприклад, потрібно вам, щоб не було видно з вулиці, там санвузол, наприклад. То є склопакети матові, бувають з декором і так далі. І так далі. Бувають різні типи напилення. Буває сонцезахисне напилення на склі, щоб воно вам відбивало сонце. Бувають, наприклад, під бронзовий колір, дзеркальні склопакети, щоб зовні вони виглядали повністю як зеркало. Дуже часто в комерційних приміщеннях використовується. Ось, якщо говорити про двокамерний, вже навіть зараз на ринку досить популярними стають трьохкамерні склопакети. Це вже товщина склопакету, щоб ви розуміли, 6 см. То вже профіль мусить бути ого, який грубий, який товстий, і щоб туди цей склопакет вмістився. Якщо говорити про найпоширеніший на даний момент енергоефективний склопакет, це є в нас три скла, два зовнішніх, одне посередині. Вони знову ж таки розділені тими дистанційними рамочками і мають покриття низькоемісійне, так зване, на зовнішньому склі і на внутрішньому склі. Ось. Колись рамочки, які з'єднували ці скла між собою, були тільки алюмінієвими. З часом люди подумали, інженери на місці не стоять і вирішили попробувати пластикові дистанційні рамочки, щоб забрати так звану краєву зону. Ну, бо, наприклад, люди, в яких стоять склопакети вдома, там вранці часто буває, роса випадає, але вона не по цілій поверхні склопакету, а лише попри край. Це якраз причина того, що там алюмінієва рамочка, вона холодна, вона найхолоднішою частиною склопакету буде виступати.
От, в принципі, все, що про склопакети можна так розказати.
До речі, <clears throat> поки я не забула, я десь чула, що навіть в скло, так би мовити, у вікно, всередину вікна можна на жалюзі зробити, так?
Є такі варіанти, є декілька компаній в Україні, які цим займаються.
А, тобто не всі, так?
Не всі, це технологія не дуже нова, але вона за собою тягне зниження енергозбереження.
Це ще така технологія нова.
Тому що будь-що, що знаходиться всередині склопакету, воно буде притягувати холод. Є такі так звані, може ви бачили, є варіанти, от решітки такі позолочені, всередині в склопакетах є. Це називається шпрос. Він робиться теж з алюмінію і, відповідно, він краде оце енергозбереження, енергоощадність на себе.
Ну, все-таки краще купити окремо, правда?
Так, я більш схильний говорити до того, що краще окремо.
Жалюзі.
Такі варіанти з жалюзями всередині я би, в принципі, відніс до офісних варіантів. Вони гарні в плані перегородок, в плані офісів. Ось такі варіанти, це дуже гарно би пасувало.
Тобто з вікнами чим дорожче, тим краще, все-таки ця фраза підходить.
Зазвичай вона так і працює, тому що, відповідно, чим дорожче вікно, значить в нього туди запхали трошечки більше дорожчих компонентів. Це є дорожчий профіль, наприклад, якогось буде відомого бренду. Відомого бренду він приїде з Німеччини чи з Польщі. Там буде цей самий теплий енергозберігаючий склопакет. Там буде стояти фурнітура, яка відповідає за відкривання, закривання, за утримання оцього вікна, щоб воно не випускало нам холод. Відповідно, вона теж буде дорожчою, і це все складається в такий сендвіч, який буде коштувати, звісно, більше, ніж...
А от найдорожчі вікна це зараз які в нас?
Якщо говорити в ціновому діапазоні, найдорожчі, можна сказати, це алюмінієві і вікна з євробрусу. Ну, євробрус.
Євробрусу, це які вікна?
Євробрус – це у нас вікна, в основі яких стоїть клеєний або цільноламельний дерев'яний брус. Замість рами, от ми говорили про ПВХ, металопластик, а це є брус. Може бути сосновий, може бути дубовий, модриновий так само може бути. Ну і, звісно, це все ціна. Якщо дубовий, це ціна, сосновий трошечки менша ціна. Якщо говорити про вікно з соснового брусу, воно більш-менш стандартне вікно буде коштувати так, як пластикове вікно вже таке елітніше.
Ага.
Тобто десь, ну, так орієнтовно, приблизно в такому діапазоні воно десь буде виглядати.
А от різниця по догляду за ними, тобто дерево, я так розумію, потребує більше догляду.
Так, дерево потребує, звісно, це дерево, це як жива речовина, яку потрібно постійно доглядати, потрібно його Так як колись були вікна дерев'яні в будинках старих ще, то ми їх постійно малювали. Декілька років проходило, потрібно було фарбувати. Фарбу цю стару знімали, новою покривали. Зараз трошечки технології інакші, але все одно є спеціальні бальзами, якими потрібно покривати ці вікна, тому що від зовнішніх впливів дерево дуже потерпає, не так, як пластик. Але є варіанти. Є так звані дерево-алюмінієві вікна, коли в основі йде дерево, а ззовні воно покрите алюмінієвою накладкою. Алюмінієва накладка може бути під колір алюмінію або під будь-який колір, але також може бути і ламінована під колір дерева. Тобто воно ззовні здалеку виглядає як дерево, але це алюміній, який вже не потребує жодного догляду, окрім миття. Зсередини ви бачите гарний дерев'яний брус, тактильно, дерево, все красиво. А зовні здалеку ніби брус, а ближче підходите – це алюміній.
Угу. Є всі варіанти.
Варіантів маса.
Угу.
Все на клієнта.
А от, знаєш, бувають ситуації, я думаю, неодноразово навіть сама з таким стикалася, що вікна продувають.
Так.
Це погане вікно чи неправильно встановлене?
В принципі, питання цікаве, тому що продування може бути як і погане вікно, так і погано встановлене.
Ага.
Якщо говорити про погане вікно, ну, можна його не назвати прям зовсім погане вікно, але ті дешевші варіанти, які там люди, наприклад, ставлять в підвал, в гараж, в нежитлові приміщення, вони не потребують настільки щільності, і десь виробники можуть нівелювати і ставити трішки дешевшу фурнітуру. Воно все працює, все гарно, все гарно, все гарно, але з часом той самий ущільнювач, бо всі вікна мають ущільнювачі, з часом може ущільнювач усідатися, умовно кажучи. Тобто, якщо нове вікно, воно дути не буде ніяке. Чи дешеве, чи дороге, на відсотків 99, якщо воно правильно змонтоване в той самий прийом, воно не буде продувати.
Угу.
Ось. З часом ущільнювачі мають здатність зношуватися, і через ущільнювач вже може продуватися вікно. Якщо вікно дує там одразу, ну, через там півроку часу або швидше, швидше за все, що це був неправильно виконаний монтаж, без, можливо, навіть без плівок монтажних, які закривають ущільнюючий матеріал, який піна, всі знають, що таке монтажна піна. Ззовні закривається вона гідроізоляційною плівкою, зсередини пароізоляція повинна бути, щоб та піна була закрита від впливу ультрафіолету, від зовнішніх факторів. Тоді на відкоси не буде випадати роса, вони не будуть чорніти, і, відповідно, вікна вже не будуть продувати. Ну, це як один з варіантів монтажу. Хоча є на даний момент варіантів монтажу є дуже багато.
Кожен майстер сам собі, напевно, як вміє.
Кожен майстер сам собі. Так, буває монтаж вже навіть без піни. Ставиться спеціальна терморозширююча стрічка на всю ширину вікна, вона роздувається і таким чином герметизує шов. Ну, варіантів є багато, і зазвичай, якщо з вікна продуває, ну, це вже бажано викликати спеціаліста, щоб він глянув до того вікна, звідки ж воно може продувати. І, в принципі, деколи бувають навіть випадки, що ніби вікно все добре, все добре, а продуває з-під підвіконника.
Так, є таке.
Тобто тут варіант вже, можливо, був неправильно встановлений підвіконник, можливо, він був на клеєву суміш встановлений, він почав десь трішечки просідати або промерзати. Ну, є варіанти такі теж.
Угу. Тобто, я правильно розумію, в принципі, знівелювати поняття енергоефективність вікна може некваліфікований спеціаліст.
Може некваліфікований спеціаліст, або часто буває, що люди, клієнти або власники будинків, квартир хочуть зекономити і подивилися в інтернеті і кажуть, я сам вмію, що я вікно не поставлю, нічого складного в цьому нема. В моїй практиці бувало всяке, я вже бачив, що люди ставили навіть ручкою на вулицю, тобто вікно, ну, переплутали. Бували випадки, коли зробили неправильно замір, вікно приїхало, і його довелося ставити боком.
Ого.
Ну, це є наслідки отої, як то сказати, що людина хоче зекономити і все сам, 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 сам.
Ну, все-таки на спеціаліста, який буде встановлювати, не варто економити.
Тут я би сказав однозначно, не варто економити.
Угу. А як щодо фурнітури? Бо знаємо, часто є теж випадки, що не можеш закрити вікно нормально, не дотискає та фурнітура. Як вибрати хорошу фурнітуру? Це також чим дорожче, тим краще.
Зазвичай так є. Чим дорожче, тим краще. Фурнітура зараз на ринку представлена в основному це Німеччина.
Угу.
Там, наприклад, компанії Winchaus, GU, Mako, Roto. Це Туреччина, Ворне, Аксор, Україна. Ну, це я так декілька брендів назвав. Фурнітура, мало того, що впливає нам на продування вікна, чи не продування, чи щільність закривання, чи зручність закривання, чи легкість закривання. Є ще поняття протизламності. Тобто, якщо це приватний будинок або перші поверхи, цей момент треба врахувати зазвичай, тому що протизламність, вона теж відіграє не останню роль.
Протизламність. Ану, розкажи нам детальніше, що це таке?
Протизламність фурнітури – це можливість не дати зламати вікно зовнішньому, ну, скажімо так, зловмиснику, назвемо його так.
Так.
Воно, в принципі, варіант який, що не те, що людина взагалі там, цей зловмисник не може туди потрапити, а максимально затримати там, ну, чи 20 хвилин, чи півгодини, чи вже до такого стану, що він скаже, та не треба вже мені туди в ту хату лізти, краще, я не буду вже то вікно ламати, бо <laughs> мені вже набридло це робити, іду я геть, іду я до когось другого. Тому що є вікна без протизламної фурнітури, які реально можна відкрити за 1-2-5 хвилин.
Угу.
Це правда, та.
Навіть так є.
Але є дуже таке правило, що якщо велика фомочка, монтіровочка, воно відкриється будь-яке вікно. Просто на все треба час.
Угу. Але воно і дорожче, так, якщо протизламне. Я просто навіть не чула навіть про те, що є протизламні вікна.
Так. Є протизламні вікна, і воно, звісно, що воно трошечки дорожче, але не настільки, як люди собі думають. Звісно, якщо порівнювати з най-най-найдешевшим сегментом, ну це буде трошечки дорожче. Але якщо ви порівнюєте з середнім сегментом, то, наприклад, компанія Winhouse, з якою ми працюємо, в них в базовому виконанні вже є базова протизламність. Тобто вже є 1-3 протизламних зачепи, які вже не дадуть проникнути злодієві з такому, скажімо, некваліфікованому, що він там не дуже підготовлений, ішов по місті і вирішив <laughs> залізти в якусь хату. Відповідно, <laughs> є таке. А щоб додати протизламність, просто додаються певні такі фурнітурні елементи, і вже тоді серйозніше, ну, це вже вікно зовсім по-інакшому себе поводить навіть перед таким зловмисником.
Ну, це, напевно, важливо знати тим, хто в кого перший поверх квартири або в приватні будинки.
Так, з легким доступом, можливо, там якийсь дах, звідки можна трошечки коло того вікна попрацювати.
Угу.
Зараз дуже актуальне це питання, тому що зараз дуже багато вікон роблять до підлоги, великих вікон, а великі вікна, вони гнучкі, і вони дають можливість їх легше зламувати.
Так.
Тому треба звернути увагу на те, щоб в великих вікнах я би радив більше звертати увагу на протизламність і зважати на цей момент.
Угу. Нагадую, ви дивитесь проект «КВАРТИРА на фініші», і сьогодні ми говоримо про вікна, а зокрема нагадую про енергоефективність, про те, за якими критеріями обирати, про ціни та багато іншого. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте лайки та обов'язково залишайте коментарі.
А як щодо звукоізоляції? Від чого залежить, зокрема, звукоізоляція пластикових вікон?
В першу чергу, знову ж таки, найбільшу площу вікна займає склопакет, тобто максимально звукоізоляція залежить від склопакету. Двохкамерний склопакет – це найоптимальніший варіант звукоізоляції, але можна все покращувати. Стандартна товщина скла, яке використовується зараз на ринку, це є 4 мм. Для склопакетів більшого розміру вже використовується 6 мм, тому що більша площа потребує міцнішого скла. Якщо в нас зовнішнє скло буде 6 мм, внутрішнє 4 і знову ж таки 4, ми вже в районі 2-3 дБ знижуємо шум. Якщо ми міняємо дистанції між собою, між тими склами, ми ще міняємо рівень шуму. Є варіанти ще склопакети з тріплексом. Що таке тріплекс? Це є безпечні склопакети, це коли зазвичай це два скла 3 мм, які склеєні між собою плівкою. Це є безпечне скло, яке важко розбити, яке, ну, тяжко піддається розбиванню, ну, тобто це безпечне скло. Якщо назовні поставити таке скло, воно ще буде краще себе поводити. У Львові, навіть в районі Скнилова, багато забудовників використовували ці склопакети для того, щоб, тому що там літаки, і щоб шум трошечки приглушити, використовували власне склопакети з покращеним шумопоглинанням.
Угу. А от є ще така проблема, як конденсат на вікнах. Скажи, чи можна це якось вирішити і від чого це залежить?
Конденсат на вікнах зазвичай з'являється, люди, скажімо так, люди жаліються на конденсат, як тільки вони змінили старі дерев'яні вікна на нові пластикові. Старе вікно мало щілини, воно дихало, конденсат не утворювався. Коли ми поставили пластикові вікна, моментально хата, будинок, квартира стала герметичною, немає куди діватися водяна пара, вона починає осідати на найхолоднішому місці. Ну, найхолоднішим місцем, звісно, це буде склопакет. Щоб уникнути цього, в першу чергу потрібно слідкувати за вологістю приміщення. Якщо вологість підвищена, однозначно це буде. Я завжди наголошую, що якщо у вас 32 вазонки на підвіконнику, конденсат у вас буде навіть самим-самим теплим склопакетом. Тому що вазонки знову ж таки дихають, випаровується і конденсат буде. Тільки провітрювання, тільки слідкувати за внутрішнім мікрокліматом в приміщенні, конденсату можна буде уникнути. Звісно, якщо поставити в одному приміщенні Одне вікно з однокамерним склопакетом, друге з двокамерним, ви дуже чітко побачите різницю. На однокамерний склопакет, який холодніший, буде випадати конденсат. І даю 90%, що на вікні з двокамерним склопакетом то в такому випадку конденсату не буде.
Дивись, а от щодо сьогоднішньої ситуації, чи є, навіть не знаю, як це правильно запитати, броньовані вікна, товстіші, бо ми знаємо, що вибухи, оці всі осколки, воно все може легко розбити. Розкажи.
Є броньовані склопакети. Так, є броньовані склопакети. Стосовно броньованих вікон, як таких не буває. Якщо буде сила вибуху доволі велика, тобто тут вже нічого його не стримає, може там зруйнуватися сама рама вікна. Ну це вже якщо сила вибуху буде десь далі, є варіант, оцей саме скло триплекс, яке я говорив, але є ще варіанти бронювання плівкою. Тобто це вже йде товсте скло, там умовно 6 мм, можна навіть 8 мм. І тоді наноситься ще плівка спеціальна всередині склопакету або назовні. Ту вже плівку можна навіть наносити назовні, і вона не дає можливості розлітатися склопакету.
Ого.
Так.
А де її можна придбати? Це в будь-якому, де хто виробляє вікна, в будь-якій компанії?
Ну, зазвичай компанії пропонують ці варіанти, вони бувають броньовані склопакети. Ще є варіант гартованих склопакетів. Гартовані – це теж безпечне скло. Воно використовується часто у вітринах магазинів, великі, великі, великоформатні склопакети. Там треба ставити скло гартоване, тому що воно було міцне. Воно дуже гарно тримає зовнішній вплив, удар зовні, але десь в торець, якщо вдарити, воно трісне. Ну, такий варіант.
А от щодо плівок, можливо, є якісь лайфхаки, як їх можна здерти, якщо вони вже присохли, або навіть так, коли найкраще здирати ту плівку, щоб вона не присохла до вікна?
Захисна плівка на вікнах, в принципі, рекомендації, якщо сказати навіть в наших постачальників компанії Salamander, в них на плівці писало зняти плівку одразу після монтажу. Якщо говорити з практики, 3 місяці абсолютно нормально все служить, можна завершити ремонтні роботи і тоді зняти плівочку. Все буде окей, все буде гаразд. Скажу ще лайфхак.
Так.
Якщо ви вікна міняєте восени, і не маєте натхнення знімати плівку, ну от зараз. Ну, зазвичай ще зиму вони перебудуть. В принципі, можливо, десь трішечки треба буде попрацювати, постаратись, так, але плівка зніметься.
Постаратись.
Якщо це вже пішло рахунок на роки, тоді все. Тоді все пропало.
Тоді все. А от я бачила в інтернеті, що можна нагріти і потім здерти. Рекомендуєш так?
Не рекомендував би гріти. Тут, в принципі, може швидше сказати клінінгові компанії, які з цим стикаються. Я думаю, що якимись парогенераторами, які працюють парою, можливо, воно знімається. Ну, тут я навряд чи кажу, швидше якісь клінери можуть щось сказати в тому питанні. Я більше схильний опиратися на технологічні норми, як прописують в своїх каталогах, рекомендують виробники, переробники профілю.
Угу. І дай нам такі на кінець простенькі, можливо, декілька критеріїв такого середньостатистичного хорошого вікна. Який там має бути профіль, склопакет, скільки там має бути. Тобто так, щоб воно не було надто дороге, ну, такий середній сегмент.
Середній сегмент можна взяти віконечко, якщо це собі в квартиру,
Так, так.
5-6 камер, двокамерний склопакет з двома енергозберігаючими склами. Чим товстіший, тим краще. Якщо ми маємо, наприклад, шестикамерний профіль, і туди можна поставити 40 мм склопакет, чудово. Якщо є можливість тільки 32, добре. Поставити якусь гарну німецьку фурнітуру, наприклад, там Вінхаус, чи Рото, чи Мако, чи ГУ, якщо, звісно, гроші дозволяють. Поставити знову ж таки в це вікно теплу підвіконну планку, для того, щоб промерзання забрати через підвіконник. Ну і, в принципі, замовити гарного спеціаліста, щоб це все змонтував.
Супер, дякую тобі дуже. Ти нам дуже класно все розказав і дякую, що відповів на всі мої запитання і що навіть трішки лайфхаків дав нам. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «КВАРТИРА на фініші» і у наступних випусках не менш цікаві теми. Тому слідкуйте і до зустрічі!